А что? А что, кондиционер включен? А что, кондиционер включили? Кондиционер включили? А, то есть кондиционер включен, правильно? Кондиционер включен. Правильно. Добре. Доброго дня. двадцять шість, да? Добре. Звертаю увагу, кондиціонер не включен. Економіку. Так, на сесію прибуло двадцять шість депутатів. Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилину мовчання. Дякую. Так, голосування відбувається шляхом підняття руки. Ми знаємо, що сьогодні зі світлом, щоб не було збою. Прошу лічильну комісію приступити до роботи. Е, так. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю Михайла Чорного пропоную обрати на час засідання сорок восьмої сесії членом лічильної комісії Оксану Демченко. Інші пропозиції є? Немає. Якщо інші пропозиції немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Оксана, прошу зайняти місце.
Е, дивіться, тут перед сесією до мене звернулися депутати Капанішина і депутат Миза. Просять, щоб ми прийняли звернення до нашого ДТЕКа по багатоквартирним будинкам, які повністю на електричне постачання і більше нема нічого, там ні газу, ні все. Тобто поспілкувався з Єленою, решили, може, ми в кінці сесії протокольно, да? Разъясни, Елена, как? Да, протокольно, щоб не, не вкладати в порядок денний, ми протокольно, юристи підготовлять, а ми потім можемо і всі депутати підпишуться, і все. У когось є заперечення? А ми, то, тому ми приймемо протокольно і запишемо всі адреси. Всі будинки, які мають тільки електропостачання, всі, які на території нашої міської ради. Добре? Тобто я думаю, що це буде правильно, а так як не підготували, порядок денний включати не буде невірно. Протокольно. Добре? Так, у розпорядженні про скликання сорок восьмої сесії включено сімнадцять питань. Пропоную проголосувати. Є якісь зауваження, пропозиції? Якщо нема, пропоную проголосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Пропоную провести засідання сесії за тридцять хвилин. Якщо інших пропозицій нема, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер один. Про внесення змін та до програми розвитку у сфері житлово-комунального господарства на дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки, затверджене рішення Чорноморської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року номер триста сімдесят один один зі змінами. Доповідає начальник відділу комунального господарства благоустрою Оксана Кілар.
Рішенням міської ради від тридцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року були виділені видатки в сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч на улаштування алеї пам'яті в парку Приморському в розрізі капітальних видатків. Зважаючи на звернення комунального підприємства «Міське управління житлово-комунального господарства», яке є виконавцем даних робіт, виникла технічна необхідність перенести ці видатки на поточні видатки.
Добре, є у когось питання? Якщо немає питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую. Питання номер два. Про внесення змін до міської програми здоров'я населення Чорноморської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженим рішенням Чорноморської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер сімнадцять зі змінами. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є питання? У вас є порядок денний на руках. Якщо нема питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер три. Про внесення змін до міської цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Чорноморської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки, затвердження рішення Чорноморської міської ради від тридцятого нуль третього двадцять першого року номер двадцять сім зі зміною доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Питання к Ольгі є? Зауваження, пропозиції. У вас є порядок денний на руках. Якщо немає питань, пропозицій, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер чотири. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на двадцять четвертий рік, затвердження рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року під номером п'ятсот шістнадцять зі зміною доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами Микола Малий. Є до Миколи питання про підтримку Збройних сил? Немає. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер п'ять. Про внесення змін та доповнення до рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік за зміною доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Питання, зауваження, пропозиції. Є порядок денний на руках. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Ольга. Що надо? Да. Питання номер шість. Про скасування рішення Чорноморської міської ради від десятого нуль сьомого п'ятнадцятого року за номером шістсот тридцять сім про податок на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінно від земельних ділянок на території Чорноморської міської ради зі змінами. Доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Питання. Питань немає. Є порядок денний на руках. Прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер сім. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцятого року номер п'ятсот шістдесят сім про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки на території Чорноморської міської ради зі зміною. Доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Є питання по податкам? Якщо немає питання по податкам, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер вісім. Про надання згоди на безоплатну передачу з комунальної власності у державну власність відомства Міністерства оборони України на баланс першого відділу Одеського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і іншого окремого індивідуально відзначеного майна – меблі. Доповідає начальник відділу комунальної комунікації власності Тетяна Баришева. Є питання? Меблі передаємо військкомат. Якщо нема питань, є порядок денний на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер дев'ять. Про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради від тридцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер шістсот сімнадцять про закріплення вводу зовнішньої теплової мережі як об'єкта комунальної власності та визначення його балансоутримувача. Доповідає начальник відділу комунальної власності Тетяна Баришева. У вас є порядок денний на руках. Є питання до Тетяни? Нема. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер десять. Про е, надання згоди комунальному підприємству «Чорноморськводоканал» на списання майна як металобрухту. Доповідає начальник відділу комунальної власності Тетяна Баришева. Про списання є питання? Нема. Є порядок денний на руках. Прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер одинадцять. Про надання згоди комунальному підприємству «Чорноморськводоканал» на списання майна біореакторів шляхом продажу на електронному аукціоні. Доповідає начальник відділу комунальної власності Тетяна Баришева. Питання є по біореактору? Продаємо. Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер дванадцять. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства міське управління житлово-комунального господарства в новій редакції. Доповідає начальник відділу комунальної власності Тетяна Баришева. Є питання к Тетяні? Немає. Якщо немає питань, зауважень, у вас є порядок денний на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер тринадцять. Про затвердження плану роботи Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідає секретар міської ради Олена Шолар. Є до Олени питання? Якщо нема до Олени питань, у вас є проект рішення на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження договору про встановлення побратимських зв'язків між містом Чорноморськ України та містом Хінчешти, Республіка Молдова. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Ми вже заключили, в когось є питання? У вас є порядок денний на руках, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про затвердження протоколу про наміри щодо співпраці між Чорноморською міською радою, Баратинською сільською радою Луцького району Волинської області та, та Юрбарківським районним муніципалітетом Литовської Республіки. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є питання? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Питання номер шістнадцять. Про вступ до добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціації енергоефективності міст України. Доповідає заступник міського голови Роман Телепов. Є питання?
Є питання.
Да.
Пане Роман, підкажіть, а який зиск взагалі ми має, будемо мати і скільки, скільки коштів ми будемо витрачати, ми, я на, маю на увазі міська рада, на цю асоціацію?
В рік сплата буде виходити десь приблизно тридцять дві тисячі гривень. Що ми з цього будемо мати, розказую. Асоціація енергоефективних міст України – це асоціація, яка спілкується не тільки з містами України, а й з містами, які знаходяться за межами кордону. Вони зі свого боку – це постійний обмін досвідом між Україною та Європою в, в напрямку енергоефективності. Також вони допомагають, проводять курси, навчання, сертифікації в цих напрямках. Також вони супроводжують, надають і допомагають залучати гранти, знаходять їх, підказують. Також зводять і з іншими містами, містами в Європі, які можуть також там надати якусь допомогу, проконсультувати, направити. Також, якщо я не помиляюсь, то в цьому році в них планує стартувати така ідея, як банк, банк коштів, з якого ми, наприклад, члени асоціації мають можливість брати кошти на реалізацію якихось проєктів, да, як, якби як в кредит, а, але в розсрочку, будемо казати так, тому що ніякої не пені, нічого обов'язків не буде. Просто потім вони повертаються, да, але я, це в них поки що ідея як ідея. Тому е, завжди, якщо є можливість, ну, я вважаю, це недороговартісна можливість, да, долучитись до якихось асоціацій або заключити якісь побратимські відносини. Це спілкування, а спілкування завжди дає свої результати. Ми бачимо в когось, знаходимо в когось якихось інших знайомих, ми спілкуємося і потім вже реалізовуємо також якісь проекти, якісь навчання.
Дякую, Ром, дякую.
Да.
Е, давайте так. Головне, да, це, це, це все присутнє. Головне саме в цьому, що ми маємо можливості, на які гранти ми Прикладаємо договори з ним і на нас по-другому дивляться. Це перше. Друге, ми маємо, я думаю, що нагоду, і ми будемо сотой, да, сотой громадою, якраз як ми сьогодні приймаємо, ми будемо сотой громадою, яка входить в цю енергоефективність. Це, я не скажу, що нас хтось грошми засипить, але коли ми будемо, також, коли я підписував відношення там з Луцькою громадою і з Литовською, це теж для цього. Тобто, ну да, там безоплатно, звісно, здесь, тут тридцять дві тисячі в рік, я думаю, що для нашого міста це буде дуже-дуже полезна справа.
Ми маємо поручителів, будемо казати так, на о, міжнародному будемо.
Вони як поручителі правильно виступають. Добре. Питання ще є? Тоді прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Питання номер сімнадцять. Земельні правовідносини. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Ну, щось скажіть.
Так, доброго дня. Значить, всього у нас на розгляд тридцять два питання. Надано всі комісії, всі питання пройшли у нас профільну земельну комісію та рекомендовані для розгляду Чорноморської міської ради.
У вас є порядок денний? Да, будь ласка.
Питання.
Кнопка працює.
По поводу транспортной комиссии. Багато питань, і опять транспортной комиссии не розглядалось питання. Чому? Ви в прошлую, прошлую сессию дали команду исправить.
По комісії.
Сейчас опять продолжается то же самое. Вопросы, которые касаются комиссии транспортной, не розглядаються. Почему они на земельной комиссии сразу выносятся? Почему такой игнор действующей транспортной комиссии? В прошлую сессию це питання було піднято, ви дали доручення це ісправити. Эта сесія нічого не справила. Спасибо.
Дякую за нагадування, звісно. Я думаю, що на, до слідуючої сесії ми виправимо цю ситуацію. Лена, добре? Я взагалі кажу, я не кажу, що формулювання така, але щось треба зробити, це, це звісно. Ще є питання у когось? Якщо немає питань, прошу голосувати за основу та в цілому. Хто за? Проти? Я утримуюсь.
Один утримався, три не голосували. Два утримались, два не голосували, двадцять три за.
Дякую, рішення прийнято. Давайте по питанню, блін, мабуть, ви. Депутат Шолар зараз по висоткам сформулює.
Е, ну, я думаю, що ми можемо... Хто ініціював це питання, або е, нехай в двох словах, Галина Сергіївна або Сергій Васильович?
Я, давайте я скажу, то есть ви не саме.
Да.
Питання таке, я вже сказав. Всі дома Домівки, які знаходяться на території Чорноморської міської ради, які не підключені к газопостачанню. Ми просимо, ми, ми просто просимо ДТЕК, ми дамо всі адреса, ми просимо ДТЕК розглянути питання про їх там не відключення, мабуть, взагалі, чи на менше відключення, якийсь графік. Ну, давайте допоможемо юристам, щоб вони розібралися. От, от так. Хто ще може доповнити, як краще це зробити? Після составляння повного списку у нас буде, ну, будемо так, на сесії ми це проголосуємо. І я потім, якщо буде бажання, як скажуть юристи, секретар, може, всі депутати підпишуться.
Да.
Ну, Алан, це стосується тих домов, які вище десяти етажей.
Так.
Всі дома, які вище десяти етажей, у них нет газових плит, там електроплити. І коли відключають електропитання, вони не можуть собі навіть зварити там поїсти. От в этом проблема. Ні води, подкачки, ні, нема.
Да, давайте це, да.
Я думаю, що у наших служб є ці будинки.
І це доручимо юриди-, юридичному відділу розробити це те саме. І ми за це проголосуємо, щоб юридичний відділ розробив. Ми зробимо все, все правильно. Добре?
Тим більше, що ми в минулий блекаут ми готували багато звернень різних, і там є списки цих будинків. Тому треба підняти,
Добре, за це і проголосуємо, що доручаємо юридичному відділу, да?
так, підготувати звернення, і коли воно буде готово, я, я дам знати.
Хто за? Хто за? А?
За те, щоб
Щоб юристи підготували звернення.
дору-, доручити підготувати звернення відповідно до е, пропозиції міського голови та депутатів щодо звернення до ДТЕК. Коли воно буде готово, я повідомлю, і хто захоче долучитися, ми з мером також підпишемо і направимо цього листа.
Ми за це проголосуємо, щоб більше взяти під контроль.
Пропоную.
Добре? Голосуємо. Хто за? За основу та в цілому. Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, на цьому питанні порядок денний вичерпаний. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оля, Оля Яковенко, подивись, пожалуйста.
Давай, может быть, черного уже поменяем.
Да, уже надо поменять. Да. Каждый раз смысл это.
Постоянно каждый раз, да. Он все равно точно.